Модно коси завертіла і, підморгнувши павукові, бабка Дзига хутко сіла у кіоску довідковім. Біля нього завжди давка, багатьом потрібна справка. Дзига ж ця сидить, як пава, гонориста і зухвала, манікюр на кожній лапці, всякі бантики на бабці, щічки фарбою покриті, в буклях шпильки, всякі шпиці, голова ж, як сніп костриці. Бабка з другом зуби скалить, а черга на два квартали. То віконце зачиня і прорветься на півдня, то лящить по телефону про фокстроти та фасони, а як довідку дає, то лютує, аж плює. Якось літня вже мурашка теж була там бідолашка. І сказала так вона: Гей, стрибухо, ти дурна! Не глумися ж ти над нами, над простими мурашками. Нам служити далебі, мусиш ти, не ми тобі. Та віконце зачиня і кричить: Яка свиня! Вам служить! Ха! Скінчила! Квит! І перервалась на обід. Є вертух таких чимало в установах, на вокзалах, у віконцях різних кас. Що потрібно тут від нас? Виправлять їх колективом, щоб не драли вгору ніс. Особливо ж вередливим наступати ще на хвіст.